Нацполіція у співпраці з Державною кримінально-виконавчою службою ліквідувала злочинне угруповання, яке постачало наркотичні речовини на територію колонії.
Починаємо проведення обшуку на підставі ухвали Печерського районного суду з метою вилучення підшукання наркотичних засобів, психотропних речовин, їх аналогів, прекурсорів, мобільних телефонів, сім-карток, тримачів від них, за допомогою яких фігуранти спілкуються між собою, говорячи злочинні наміри та дії.
Наркобізнес налагодив в'язень виправної установи, залучивши до нього ще вісім осіб. Організована група збувала метадон як серед засуджених, так і на волі. Наркоторгівля велась на території Київської та Житомирської областей. За вказівкою сорокарічного організатора, члени наркоугруповання закупали наркотичні речовини та переправляли її у колонію, перекидаючи через паркан у визначений час та у визначеному місці. Надалі лідер групи розповсюджував товар серед ув'язнених. Крім того, наркоторговці продавали метадон за межами виправної установи. Наркотичну речовину реалізовували методом закладок та поштовими відправленнями. Щомісяця група збувала понад чотири кілограми метадону. Оплату ділки приймали у безготівковій формі. Кількість їхніх клієнтів сягала близько ста осіб. Поліцейські викрили всю вертикаль угруповання – керівника, постачальників, виконавців та перекидачів. Проведено одинадцять санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів, їх злочинних зв'язків на території колонії, міста Києва, Київської області та Житомирської області.
Дивіться, ну пусті, нема нічого. Ну, ну.
Протиправну діяльність організованої злочинної групи припинили співробітники Департаменту карного розшуку та Головного слідчого управління Національної поліції України із залученням працівників виправної колонії під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та за силової підтримки полку поліції особливого призначення Київщини. Слідчі Нацполіції повідомили про підозру організатору та учасникам організованої злочинної групи в незаконному придбанні, перевезенні, пересиланні та збуті наркотичної речовини і сильнодіючих лікарських засобів за частиною третьою статті триста сьомої та частиною четвертою статті триста двадцять першої Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.